третього січня відбулося мирне зібрання під головним офісом компанії «City Card» у Луцьку. Люди з інвалідністю вимагають вмикати голосові сповіщення у громадському транспорті не лише в салоні, а й зовні. Про це йдеться у сюжеті «Insider Media».
Незрячий не може користуватися громадським транспортом. Без допомоги людей я не можу сісти у маршрутку. Ще добре, коли люди на зупинці є і підказують, а як сам стою, то мушу бігати до водія в салон і розпитувати.
Розповідає лучанин Микола Войтюк. Як пояснив телеканалу «Конкурент ТВ» захисник України Євген Сивопляс, акція була спрямована на те, аби «City Card» подбали про зовнішнє оповіщення громадського транспорту для незрячих людей.
Вчора проходила акція, акція стимулювання, щоб City Card подбав, щоб з'явилося саме зовнішнє сповіщення транспорту, щоб люди з порушенням зору, стоячи на зупинках, могли почути, який транспорт під'їжджає, номер транспорту або номер маршруту і е, куди він прямує. Наразі цього немає, і City Card закриває цю потребу, як вони рахують, тим, що на валідаторах всередині лунає ця інформація, тобто в салоні. Пристрої знаходяться в салоні, вони озвучують, але на вулицях, на зупинках цієї інформації не чути. Незрячі так і залишаються без цього сповіщення. Ми вчора намагалися простимулювати, щоб вони почали монтувати це зовнішнє обладнання, але ну, відчули супротив, що в них немає таких пристроїв, що рішень вони шукати не будуть.
Незрячі ж кажуть, сповіщення треба вмикати вчасно. Мовляв, коли заходиш у маршрутку, то зупинку озвучують тоді, як транспорт рушив. Зі слів пікетувальників, коли компанія виграла тендер на встановлення системи безготівкової оплати, в договорі однією з умов вказали облаштування транспортних засобів системами сповіщення, які мали б повідомляти назви зупинок. Люди з вадами зору просять, аби звукові сповіщення вмикали назовні, а не тільки всередині громадського транспорту. Таким чином, незрячі пасажири зможуть почути номер маршруту, що прибуває. Зрештою, до людей вийшла заступниця директора компанії «City Card» Інна Артемчук, яка запевнила, таких проблем не бачила. У громадському транспорті міста, в автобусах та тролейбусах зупинка поточна та наступна озвучується в салонах транспортних засобів. Щодня я їжджу сама громадським транспортом. Зупинки в салонах оголошуються, каже заступниця. Жінка каже, що зовнішнє озвучення за допомогою валідаторів у салоні транспорту залежить від наявності зв'язку та потужності джі пі ес-сигналу. Голова громадської організації «Генерація успішної дії» Віталій Ткачук назвав це брехнею.
Зовнішнього оповіщення немає.
Заявив Ткачук. Натомість заступниця директора компанії каже, що вони можуть здійснювати оповіщення тільки з допомогою валідатора та бортового комп'ютера. Інна Артемчук зазначила, що згідно з договором вони встановлювали лише згадані прилади та камери відеоспостереження. Тому з претензіями порадила звертатися до відділу транспорту Луцької міської ради. Мітингувальники вирушили туди та домовилися з директором відділу про зустріч на сьоме січня.